Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.
Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі Національної радіостанції Країна еф ем. І ми сьогодні знову говоримо про український бізнес, найкращий у світі. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. Технології, що наводять порядок в бізнесі, фінансах і процесах. Сьогоднішній етер якраз про рішення, які знімають навантаження з е, команди та дають компанії нову швидкість розвитку. І про це будемо говорити з моїм сьогоднішнім гостем. Я із задоволенням вам представляю Федишин Петро, генеральний директор компанії BIT Impulse. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Ну що, Петро, давайте спочатку декілька запитань для того, щоб наших слухачів та глядачів занурити в тему, про що будемо в цілому говорити. От, а потім вже будемо знайомитись ближче з, безпосередньо з компанією вашою. Отже, у мене декілька питань. Перше питання: для чого БАТ, якщо на ринку маса різних, не знаю, систем для автоматизації бізнесу, в тому числі від світових, в принципі, ай ті-гігантів?
Ви праві, їх справді не бракує, але однієї, так би мовити, ідеальної, яка підійде всім, просто не існує і не може існувати. Але можна взяти облік з однієї системи, керування продажами з іншої, складом ще з якоїсь, тобто вибрати найкраще і найзручніше для себе. Найчастіше так і є. Просто тоді окрема звітність кожної системи. Це незручно, вимагає часу і ресурсів, щоб отримати і побачити якусь таку повну картину. Просто багато людей не знає, що БАТ може зробити з цього єдину систему. Просту, зручну, будь-який звіт, аналітика, дослідження, прогнозування, три кліки і готово. А частина процесів взагалі в режимі автопілоту.
Ага, окей, а тоді чи правда, що БАТ взагалі може замінити, не знаю, там одразу кількох співробітників, ну і там, не знаю, без звільнень, без конфліктів?
Ну, на рахунок конфліктів то точно не до нас, а от цілі відділи замінити може.
Ага, отак от. Ну, слухайте, тоді точно конфлікти будуть, якщо цілий відділ <laughs> замінити. А, окей, а, скажіть мені, будь ласка, чи е, бувають компанії, яким ви відмовляєте в впровадження е, БАТа? І взагалі, що це за компанії і чому відмовляєте?
Ну, хіба якщо бізнесу ще не потрібен БАТ Enterprise, тобто їхній бізнес ще маленький, то ми можемо просто надати їм БАТ Desktop безкоштовно. Це той же БАТ, але для одного користувача.
Угу.
Ми хочемо, щоб бізнес зростав.
Угу. Зрозумів вас, тобто ви фактично і стимулюєте. Переходьте від тетрадок, да, від зошитів, де пишете, ведете бухгалтерію, до наступний е, рівень.
Абсолютно.
Окей, а хорошо, якщо е, БАТ це більше про що? Про економію коштів чи, не знаю, про контроль, про прозорість?
Насправді це пов'язані речі. Бізнес має бути ефективним і конкурентним. Коли немає контролю і процеси непрозорі, то завжди якась частина ресурсів кудись дівається.
Угу. Теж логічно. О, добре. Ще одне питання, пане Петро. Скажіть мені, будь ласка, взагалі без автоматизації бізнес не виживе чи просто не буде розвиватися? І я так розумію, що це тенденція в всьому світі, і у нас, і в Є С.
Ну, ем, зокрема, в Є С бізнес-середовище е, ще більш конкурентне, ніж у нас.
Угу.
І той, хто ефективніше налаштує бізнес-процесу, той і має конкурентну перевагу.
Угу. А, окей, зрозуміло. Останнє питання, пане Петро, найчастіша помилка бізнесу перед інтеграцією БАТа. Що це? Це і страх, чи це нерозуміння вигоди в цьому продукті?
Ну, трохи і одне, і друге, але е, загалом не знають, що таке взагалі можливе. І є нерозуміння, наскільки БАТ може все спростити, додати такого потужного імпульсу їхньому бізнесу.
Ну от просвітництвом сьогодні і займаюся насправді. <laughs> Друзі, сьогодні у мене в гостях Федишин Петро, генеральний директор компанії BIT Impulse, і сьогодні говоримо про технологію, що наводить порядок в бізнесі, фінансах і процесах. А, пане Петро, давайте познайомимося трошки ближче про BIT Impulse, взагалі, з чого починалась історія створення і взагалі на початку, яку проблему ви хотіли вирішити в першу чергу?
Ну, все почалося двадцять років тому з розробки системи на замовлення однієї великої міжнародної компанії з Швейцарії.
Хороший досвід. Угу. Нічого собі, цілих двадцять років. Окей, а яку проблему хотіли вирішити ці, а, що хотіла ця міжнародна компанія?
Е, у неї величезна база даних, і їм потрібен був інструмент для бізнес-аналізу, щоб управлінське рішення е, приймати на основі конкретних даних, щоб вони були обґрунтовані. Тому і назва така БАТ – Business Analysis Tools, інструмент для бізнес-аналізу. А далі воно вже переросло в таку універсальну систему, було багато впровадження, розширявся функціонал, росли можливості системи, враховувався досвід використання, побажання клієнтів. Зараз це система фактично для управління бізнесом з розвиненим адмініструванням, делегуванням функцій, наданням прав доступу, налаштування ролей різних компаній. Багато функцій працюють в автономному режимі. І загалом це система, яка працює без ай ті-фахівців.
Угу. Тобто ви еволюціонували е, від одного рішення, умовно кажучи, до е, великої кількості різних технологічних рішень, зібраних в одній, в одній назві, в одному продукті, в одній компанії.
Десь так.
А, добре, а яку ідею, не знаю, можливо, чи філософію ви закладаєте в ваш продукт?
Закладалося як потужний інструмент для керівників. Керівників різного рангу, також фінансових бізнес-аналітиків. Користуючись цим інструментом, вони можуть чітко розуміти, що насправді відбувається в бізнесі, які процеси, і приймати вже обґрунтовані управлінські рішення. А частину таких рутинних процесів, які відбуваються постійно, БАТ виконує сам.
Угу. А, окей, ще один, ще одне питання. Які бізнес-процеси компанії найчастіше автоматизуються з самого початку? Ну, типу, з чого починають, умовно кажучи?
Ну, зазвичай це облік.
Угу.
Пізніше так, каса, продажі, далі вже залежить від специфіки бізнесу. Це може бути автоматизація складу, логістики, виробництва і так далі.
Угу. А, а для яких галузей БАТ, скажімо так, має максимальний ефект, і чи є галузі, де, ну, його, в принципі, поки що немає сенсу використовувати, або він не є таким ефективним?
Звучить дивно, але без винятків для усіх.
Угу.
Серед наших клієнтів є виробники, навіть великі американські публічні компанії зі списку ес енд пі п'ятсот, це з найбільших. І це і велика логістика, наприклад, Нова пошта, це і нафтова галузь, Укрнафта, Сокар, Шел, це і рітейл, торгові мережі, дистрибуція, мережі франшиз, переробна промисловість, фінансовий сектор, банки і навіть комунальна сфера, наприклад, Київводоканал чи Львівська міська рада. Хоча з комунальною сферою найскладніше, мабуть, не всім цікава прозорість і ефективність.
<laughs> А це ви добре сказали, насправді, погоджусь. Друзі, сьогодні...
Але, але чим більший маш-, чим більший масштаб бізнесу, тим потужніший ефект.
<laughs>
І в великих компаніях він не тільки заміняє цілі відділи, але й дає ті можливості, яких не було до того.
Угу. Окей, друзі, сьогодні ми говоримо про технології, що наводять порядок в бізнесі, фінансах і процесах. І сьогодні у мене в гостях Федишин Петро, генеральний директор компанії BIT Impulse. Пане Петро, скажіть, будь ласка, скільки в середньому триває інтеграція БАТ у компанію і як ця інтеграція відбувається, з чого починається? Так розумію, мабуть, ви аналізуєте перед цим певні дані компанії. Розкажіть, будь ласка, трошки про це.
Це триває, може тривати від кількох годин до кількох місяців. Залежить, як у клієнта все організовано. Для початку, звичайно, ми аналізуємо існуючий стан справ, а далі вже складаємо технічне завдання, що потрібно для інтеграції. Інтегруємо і самі, і через партнерів. До речі, користуючись нагодою, запрошую компанії і окремих фахівців ай ті-інтеграторів до співпраці. Наші умови партнерства дуже цікаві.
Да, так ви зразу так, знаєте, е, дуже, ем, приємні якісь такі плюшки, е, ви озвучили. А, м, скажіть мені, будь ласка, м, зараз дуже активно всі сфери діяльності заходить штучний інтелект, е, і багато хто, я чув, прям, він прям поміняє, замінить майже все. Як ви бачите роль, е, штучного інтелекту в управлінні бізнесом? А, й, наскільки активно дійсно він входить, і як зараз, і як буде там за три-п'ять років, умовно кажучи?
Важливе питання. Ну, я не настільки оптимістичний, що прям замінить все. Це здебільшого говорять ті, які розробляють штучний інтелект, <laughs> що він замінить все. Але вважаю, що він є потрібний такий хороший помічник. Наше наступне оновлення БАТу буде уже з ШІ-консультантом, який буде в темі вашого бізнесу і буде допомагати в роботі. А ну, ШІ – це потужний інструмент, який візьме на себе значну частину роботи. Звичайно, чим більше він буде вдосконалюватись, тим більшу частину роботи він зможе взяти на себе, особливо такої технічної, рутинної. Ну і звільнить нам час для чогось творчого і цікавого.
Да, е, час – це важливо, час – це теж дуже-дуже суттєве, скажімо так, е, багатство, тому, е, може бути абсолютно. Ну що ж, ось така у нас сьогодні була бесіда, друзі. Говорили ми сьогодні з Федишиним Петром, генеральним директором компанії BIT Impulse, і говорили, говорили ми про а, технології, які наводять порядок і в бізнесі, і в фінансах, і в процесах. Е, Пане Петро, я вам дякую за те, що, е, розказали нам, е, таку штуку. Е, Було цікаво і запросили в тому числі до співпраці, до партнерства. Тому, а, дякую за ефір. Я вам бажаю всього найкращого. Робіть український бізнес, а, скажімо так, ще успішнішим, ще, м, ну, скажімо так, е, максимально успішнішим, да, автоматизованим, професійним, сучасним і так далі, тому подібне. Все, ну, звісно ж, на благо батьківщини.
Дякую, дякую.
Ну що ж, на цьому будемо закінчувати, друзі. Експертна думка та Країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.